дванадцятого жовтня в український прокат вийде воєнна драма «Шлях поколінь» режисера Михайла Ухмана. Важливо зауважити, що переглядаючи фільм в кінотеатрі, ви зможете підтримати Зе Се У, адже частина коштів з придбаних квитків буде передана для українських військовослужбовців. Що ж, це українська художньо-документальна стрічка, яка розповідає про дві різні, але в чомусь схожі війни. В основі сюжету події, що відбувалися під час Другої світової війни на Волині, та події, які зараз відбуваються на Донбасі. Події стрічки «Шлях поколінь» відбуваються у дві тисячі чотирнадцятому році. За її сюжетом молодий програміст Назар, який не бажає воювати, разом зі своєю дівчиною мандрує країною і зупиняється перепочити в одному лісі. У сні до нього приходить український воїн з минулого, який воював у цьому місці проти різних ворогів. Між ними відбувається непроста розмова, яка закидає нашого героя в те ж саме минуле і назавжди змінює майбутнє хлопця, де його чекає бій з підлим і сильним ворогом. Проте спочатку Назар змушений перемогти самого себе і зробити вибір – вагітна дружина, яка кохає його, чи країна, яка охоплена полум'ям війни. Фільм, заснований на реальних подіях, знімався у дві тисячі двадцятому році в двадцяти кілометрах від тимчасово окупованого Донецька на окремих бойових позиціях наших захисників. Це художній фільм, але вісімдесят відсотків фільму – це реальні історії людей. Частина зйомок відбувалася у Києві та на Волині. Крім професійних акторів, у стрічці знялися військові, які на момент фільмування виконували бойові дії. Також у фільмі глядачі побачать справжню військову техніку і зброю. Режисер фільму Михайло Ухман знає про війну безпосередньо. Він був добровольцем, воював у Мар'їнці та Пісках на Донеччині. Там у Михайла і виникла ідея цього фільму. Що ж, не пропустіть цю прем'єру з дванадцятого жовтня у кінотеатрах, а також діліться своїми думками щодо цієї історії. Ставте лайк і до зустрічі!